Привіт, народ! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що ж, чистку ділянки частично закінчено, а друга частина уже на моєму каналі, хто ще не дивився. Зараз, коли я попрацював трактором, я його помив, гарно протер і зараз буду робити невеличке ТО. А іменно це буду замінювати мастило в ТНВД і мастило в воздушному фільтрі типу циклон. Також пройдусь ключем і подотягую дещо поліпилося. А повірте, друзі, коли робите викорчовку там чи дискуєте, орете, то багато які силові елементи можуть трошки розкрутитися. Ось так. Тому не потрібно цим зволікати, тому що можна так і передній міст загубити. І не тільки. Буду заливати мастило, у мене залишилося моторне, що я заливав барелі. До речі, таке, знаєте, непогане мастило з бюджетних рекомендую. Заказував мастило там, де купляв трактор, в Агролюксі, місто Мукачеве, Закарпатська область. Ну що ж, для початку буду спущати мастило з ТНВД, а потім буду замінювати в ось цьому фільтрі. Що ж, для початку давайте будемо спускати мастило з ТНВД. Так, ось таке буду заливати масло ТНВД. Барел. Ось я купляв 247 гривень за 1 літр. Дивимося клас масла. Нормальне, дизельне, полусинтетика мастило. Ось його я буду заливати у фільтр, а також в ТНВД. Ось підклав, зараз буду спущати. Беремо тріщоточку на головку на 13. Ось. Ну і відкручуємо. Спускаємо. Тут у нас є дві пробки. Ось бачимо верхня та нижня. Ось так.
Спочатку з нижньої, потім з верхньої. Розкручуємо на 17. І спускаємо. Так, відкрутив, спускаю мастило. Ось. Ну, десь приблизно пів літра. Так, знизу на 12. А ось тут зверху, де у нас якби сапун, то на 22. Ось так. Так, зараз ще ось звідси спущу. І можна буде заливати. Дивіться, закрутив я ось тут. Так, звідти, можна сказати, нічого не пішло, тому якщо будете робити заміну, то розкручувати ось цей не потрібно. Досить ось цей самий нижній відкрутити, щоб спустити масло з ТНВД. Ось тільки у мене спустилося. Ну, воно, в принципі, трошки чути соляркою, можливо, підкачка трошки пропускає солярку в ТНВД, але ось це у нас за 100 мотогодин. Якщо, в принципі, робити вчасно заміну, то <laughs> не потрібно особо паритись. Так. Буду заливати, як я й казав, ось таке масло. Барель. Хороше масло. Так, зараз придумаю. У мене був шприц, але він десь я його відклав і не можу знайти. Тому, друзі, буду думати, як мені туди його залити. Так, друзі, щойно так гримнуло, що прям така вібрація була, що я думав, що вже й сюди добралися. Ну, ви зрозуміли, за кого я. Іде гроза.
Так, <clears throat> закрутив. Зараз закручу ось цей. І все. І можна буде заливати. Так, зараз. Зараз закрутимо. Це. <clears throat> Так, закручуємо. До речі, тут такі різьби на один раз. Я вже одну різьбу зірвав. До речі, вон там. І скажу я вам, що її не потрібно розкручувати. Ось, досить ось цю. <laughs> Не знаю, чому зробили. І там, і там закручувати. Досить було тільки тут. І зараз можна спокійно собі заливати. Ну, мінімум десь грамів 500, грамів 400. Треба буде, звісно ж, залити. Ну, подивимось, подивимось. Є декілька ідей. Так, придумав ось таке приспособлення. Заливаємо, поки звідси не почне капати масло. Так, закріплюємо нашу камеру. Так. І коли почне капати ось звідси, тоді у нас рівень виходить. Так, ну, цікаво, чи взагалі воно буде, в принципі. Ну що, воно йде. Так, воно йде, але помалі.
Угу. Іде, але потрохи. Ну, нам це якби не вадить. Ми нікуди не спішимо. Так. Тут було декілька грамів, щоб не залишалося. Так, зараз відкрию нову пляшку. Получається так, що я взяв десь 4 літри. Так. Ось відкриваю нову. Тут у нас 1 літр. Ось так. Відкрив. Ну що ж, поїхали. Так. Ну, йде воно дуже-дуже помалі. Ось бачимо. Ну нічого. Головне, що йде. Та головне, що йде. Так. Поки воно йде, поставлю на паузу, щоб хвилини даремно не йшли. Ну що ж, залив по рівень. Повинно бути ось так. Повинно звідси. Ось, бачимо, капає, значить, у нас є рівень в ТНВД. Ось так. Зараз можемо сапун закручувати. Ось наш сапун. І все. І зараз ще заміню у ось такому воздушному фільтрі. Та що тут такі, друзі, різьби, що дуже прям затягувати не потрібно.
Тому що тут різьба на один раз. Один раз затяг, а другий раз вже може не піти. Ось так. До упора. Все. Фух, так, ТНВД замінив. Так, зараз замінимо ось тут. Так, знімаємо. Так. Так, зняв фільтр. Ось бачимо наше ось, ну, можна сказати, грязне, і потрібно його все ж таки замінюємо. А рівень у нас ось тут є рівень, але це буде забагато, і може бути так, що ваш трактор почне синім підкурювати. Потрібно ось тут, бачимо у нас, ось сюди, ось так. І все. І це у нас буде рівень. Якщо залити більше, то, як я вже казав, може бути так, що трактор буде трошки підкурювати синім димком. Так, сфокусував. Нам потрібна викрутка. Плоска викрутка. Ось така викрутка. І обережно ось це нам потрібно вийняти. Воно тут трошки його, знаєте, так, ось так. Воно тут його, знаєте, так приклеїть, і воно не дуже хоче звідси вилазити. Ось так. Вийшло. Ось так бачимо. Це теж, в принципі, розбирається і можна його промити в солярці, але воно ще чистеньке. Так, його потрібно для початку витерти гарно.
Так, беремо і втираємо. А то було так. Ох, і дощ у нас. То було так, що я багато залив мастило і трактор підкурював трошки. Але підкурював синім димком, тому що в фільтрі було багато. Ось так. Ось таке мастило. Так. Так. Ну, воно, в принципі, іще бачимо чистеньке. Ось, я думав, що воно чорне, але бачимо, воно чисте. Ось. А мусора в нас там немає. Тому, друзі, не буду я його замінювати. Ось. Але, думаю, сам процес ви зрозуміли. Так. Збираємо все по порядку. Так. Так, у нас дуже велика гроза. І трошки даже град падає. Ну нічого. Так, дозбираю. Так.
Так, мастило відкладуємо. Це у нас піде на потім. Ось таке, друзі, відео получилося. Замінив ТНВД мастило. Ну і, в принципі, в воздушному фільтрі теж. Ось так. Зараз залишилось ось тут у нас він грязний. Зараз ми його відкрутимо і промиємо. Ось так. Ось такий грязний. Ось тут так. Тут грязно, тут потрібно доволі таки часто дивитися. Ох, і злива у нас, скажу я вам. Знаєте, у нас кажуть, якщо загрімить на пустий ліс, ну, на нерозпущений, то урожая не буде. І буде важкий рік. Не знаю, чули ви про таке чи ні. Ну, так у нас кажуть старі люди. Ось так. Так. Ось таке невеличке ТО. За технікою потрібно дивитись, тому що як ви за технікою дивитесь, так вона буде працювати. Так. Закручуємо.
Ну що ж, робимо запуск. Так, все працює супер. Ох, і у нас погодка. Бачимо, град паде. Ось така весна. Ну, початок весни. Ну що ж, будемо закінчувати. Невеличке ТО зробив, мастило замінив, фільтра почистив, трактор повитирав, повичищав, подотягував, ну, за камерою. В принципі, ось таке ТО. Така кабінка. До речі, друзі, є відео вже на каналі. Ось така простенька. Тому, друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі!